Всім вітання. На календарі у нас десяте червня. Діляночка зі соєю. Що у нас тут по рослині? Ну, третій, другий, третій, трійчатий листок. Ось такий, ось така соя. І особливість її в чому? Особливість її цієї ділянки в тому, що вона сіяна найпізніше. Вона сіяна чотирнадцятого травня. Якщо вчорашнє відео соя, яка посіяна другого травня, має третій трійчатий листок, то тут перший, другий. Ну, досить так е- різниця не суттєва. Але що хочеться сказати, що е- ось цей трійчатий листок, це на сої, це день, е- доба, там, друга доба максимум. Значить, ось таке ми маємо, що ми, що можна так сфокусувати. Ось такі є проблеми ось цим низом. Що тут у нас? В нас ми закінчували, хотілося, малювали дощі, хотілося дуже пройти і закінчити, хотілося б розпочати там, щоб вже ділянка була закрита, щоб розпочати, заїхати лише просохне, не робити ще там обробку, а вже цей, вже одразу, щоб посіяти. Значить, маємо ось таку ситуацію. Ну, видно так якраз по рихленню, так як е- і залишилися ці бур'яни. Значить, в чому, в чому, в чому, в чому проблема ось це? Проблема в тому, перше, це вже була пізно, випала роса, тоді якось ще було трішки похолодання, таке десь близько там п'яти градусів тепла, досить так, ну, прохолодно, і е- поламав в культиваторі шлапи, залишалася ерунда, тут не скільки прогону, що ти можеш, скільки просто лише тільки, ну, блін, накрутився тут, ну, наробив. Ну, але тут теж от робив і видно, тут більш-менш така ділянка нормальна. Значить, а тут трішки бур'яни. Зараз беремо ранцевий оприскувач. Е, на рахунок оприскування, от ми так як в минулому відео говорив вчорашньому, да, там, що можна зачекати, є трошки бур'янці, е, і хочеться, ну, такого критичного не видно, хочеться зачекати, щоб, ну, може, вдалося би однією обробкою. Ми готові на декілька, а може вдасться однією обробкою обійтися. Ну, так, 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 поспостерігаємо. Значить, е- ось знову така ситуація. Це у нас зайці. Дивіться, що робиться. Тобто вони відгризли, внизу пускає. І вже ось там можна десь тут, тут от також відгризаний, вже трійчатий листок пускає. Ось тут десь теж тільки що спостерігав, вон там дві рослини. Значить, ось така ситуація у нас досить таки непогано. Малюють завтра дощик. Сьогодні зараз на вечір пройдемо оприскувачем, це трішки позабираємо, де більше бур'яни. Ну, так скажемо так, терпимо.
Всім добра, до нових відео. Слава Україні, героям слава, слава З С У, воїнам мужнім, і Україна обов'язково переможе. Всім добра.